Я користуюсь macOS 26 Tahoe вже більше ніж тиждень. Це перша версія для розробників і доступна вона для встановлення від 9 червня. І це одне з найбільших оновлень для Mac за весь час. В ньому з'явились нові можливості персоналізації, менеджер буфера обміну, нові програми типу щоденник, телефон, а головне Spotlight нарешті став справжнім інструментом, а не просто пошуком по системі. Звичайно, є і суперечливі речі, наприклад, Launchpad більше не існує. Але давайте про все по порядку. У цьому оновленні з'явилось понад 60 нововведень, і зараз ми розберемось з найцікавішими. Якщо ви цікавитесь оновленнями macOS, обов'язково підпишіться, тут завжди перші враження, розбір фішок і трохи суб'єктивної правди. А ще наприкінці відео розповім, чому це точно не схоже на Windows Vista, навіть якщо вам так здалося. Отже, це одне з тих оновлень, де зміни відчуваються одразу після встановлення. Одразу помітно новий стиль оформлення, бо ми отримали той самий ефект рідкого скла в macOS Tahoe, як в iOS, iPadOS та інших системах. У док видно, що всі іконки мають оновлений вигляд, вони виглядають трохи інакше, ніж раніше. Вперше за багато років Finder отримав новий вигляд. Змінились кольори, тепер синій і білий помінялись місцями. Раніше синій був зліва на обличчі, а білий справа. Тепер усе навпаки. Серед інших змін центр керування, який тепер має абсолютно новий вигляд, він став значно прозорішим, ніж раніше. Зверніть увагу на меню у верхній частині екрана. Тепер воно повністю прозоре і виглядає так, ніби плаває у верхній частині. Також, якщо натиснути на кнопку Apple у верхньому лівому куточку, то ви побачите, що кожен пункт тепер має свої іконки, а в пункті про цей Mac тепер є маленька іконка з моделлю вашого Mac. Вона відповідає саме тій моделі, якою ви користуєтесь. Також, якщо подивитися на це спливаюче вікно, то можна помітити, що воно стало більш заокругленим, ніж було раніше. І одразу помітно, що змінився і курсор. Тепер він має інший вигляд, ніж раніше. І частина нових налаштувань персоналізації – це можливість змінювати стиль іконок, застосунків та віджитів. Тепер ви можете зробити іконки у темному стилі, ось так вони виглядають. Можна встановити автоматичне перемикання в день світлий, вночі темний, або ж увімкнути постійний темний режим. Ось новий стиль оформлення, так звані прозорі іконки. Їх тепер можна встановити у світлому і темному варіанті. Подивіться, як це виглядає в док. Темна версія прозорих іконок насправді виглядає досить добре, особливо на віджитах. Вони досить чудові в цьому новому прозорому стилі. У macOS тепер також можна змінювати відтінок іконок самих застосунків. Можна встановити світло або темну версію з відтінком, або ж увімкнути автоматичне перемикання. Також, як бачите на фоні, нові шпалери, створені спеціально для macOS Tahoe. Якщо зайти в системні налаштування, то видно, що це вікно теж має оновлений вигляд. Краї стали більш заокругленими. Це стосується не лише налаштувань, а й усіх програм. Інтерфейс тепер загалом виглядає м'якше із заокругленими кутами. З'явились нові елементи керування. Наприклад, кнопки вперед і назад, які раніше були тут, мають новий дизайн і вони більш помітні. Якщо зайти в розділ шпалер, бачимо шпалери з бета-версії macOS. Ось так вони виглядають у світлому режимі. Якщо перемкнутись в темний режим, ось так виглядає темна версія.
До речі, інтерфейс налаштувань шпалер теж трохи змінився. Наприклад, ваші фотографії тепер розташовані вище у списку. Раніше вони були в самому низу, а тепер одразу під динамічними шпалерами. Також помітні ще кілька змін. Тепер заставка інтегрована у розділ шпалер. Раніше вона була окремим пунктом у налаштуваннях, а тепер знаходиться всередині розділу шпалери. Якщо натиснути, відкриється окреме вікно, де можна налаштувати заставку. І вперше в macOS з'явилась можливість змінювати вигляд годинника на екрані блокування. Тепер ви можете налаштувати, як він буде виглядати, і одразу побачити прев'ю. Цей вигляд можна окремо налаштувати як для екрану блокування, так і для заставки. Іконка смітника в док також отримала оновлений вигляд. Тепер вона відрізняється від попередньої версії. Якщо щось видалити, наприклад, перемістити файл в нього, одразу помітно, що і вигляд заповненого кошика він теж змінився. У новій macOS 26 Launchpad просто зник. Його повністю випиляло з системи, і навіть якщо ви захочете повернути його через якісь скрипти чи сторонні утиліти, це будуть лише милиці. Швидше за все, нічого нормально не запрацює, а щось у системі ще й може зламатись. Його замінили програмою із простою назвою «Програми». Тепер при натисканні на програму спочатку відображаються рекомендовані застосунки, а нижче всі встановлені на пристрої. Все впорядковано за категоріями: утиліти, продуктивність, фото, відео тощо, але ви можете перемкнути, як саме воно буде відображатися або по категоріям, або в алфавітному порядку. У macOS Tahoe змінився інтерфейс регулювання яскравості та гучності. Більше немає цього квадратного вікна посеред екрану, тепер індикатор з'являється у верхньому правому куті з акуратною плавною анімацією. До речі, напишіть у коментарях, як вам така зміна, бо я перші 10 днів, коли регулював яскравість чи звук, за звичкою дивився в центр екрана і не розумів, чи спрацювало це, чи ні. І лише тоді я переводив погляд у правий верхній кут, де і бачив нову анімацію. Виглядає вона більш охайною, але треба трохи звикнути. Коли підключаєте AirPods до Mac, з'являється новий інтерфейс. Спосіб, в який з'являється це вікно, він теж змінився. Новий курсор – це частина змін, про які я вже згадував, тепер він має більш заокруглені кути, але він змінюється ще тоді, коли ви наводите на посилання. Рука тепер має оновлений вигляд. Поки ми тут покажу ще оновлений вигляд контекстного меню. Якщо виділити текст і натиснути на праву кнопку мишки, ви побачите новий дизайн. Меню стало більш заокругленим, як і все в системі. І тепер біля кожного пункту з'явилися піктограми. А ще пункти пошук, перекласти тепер знаходяться під пунктом додати посилання. Їх перемістили трохи нижче у списку. Якщо зайти в меню «Файл» і натиснути «Експортувати», з'явилась нова опція. Тепер нотатку можна експортувати у форматі Markdown. До основних фішок ми ще повернемось, але спершу хочу показати всі візуальні зміни. Тепер зайдемо в центр керування. Тут справжній редизайн у macOS Tahoe. Не просто новий вигляд, а повністю оновлений підхід до налаштувань. У нижній частині з'явилась кнопка «Редагувати елементи». Натиснувши на неї, відкривається новий інтерфейс для додавання функцій до центру керування. Тепер усе працює набагато подібніше до iPad і iOS.
Є багато нових перемикачів, наприклад, можна додати елементи, пов'язані із робочим столом та Finder, автоматичне приховування док, Stage Manager, фіксація вікон по кутах – це досить класна функція. Натискаєте плюсик і можна додати елемент або в центр керування, або в рядок меню. Після цього функція з'являється у центрі керування. Наприклад, тут є блок дисплей і яскравість, нижче опція для блокування екрана. Є також кнопка для створення швидкої нотатки, інструменти для скріншотів і багато чого іншого. Опції доступності, в тому числі зору, і повна свобода переставляти елементи в будь-якому порядку. І що цікаво, навіть у цій ранній бета-версії все працює дуже і дуже стабільно. Можна легко пересунути будь-який блок і налаштувати центр керування під себе. Ще одна новинка в macOS Tahoe – тепер можна змінювати колір папок повністю, а не просто додавати маленьку кольорову крапку поруч. Теги. Натискаємо правою кнопкою мишки на папку, обираємо колір червоний, зелений чи будь-який інший. А якщо натиснути «Налаштувати папку», можна додати емодзі або маленький гліф, наприклад, будь-який смайлик, і ви одразу побачите його прямо на самій папці. Також з'явилась нова анімація, коли перетягуєте файл у папку, і це помітно. Цю ж анімацію видно і у Finder, якщо скинути файл в теку, то вона теж плавно реагує. Якщо клікнути на робочий стіл, побачите, що ліворуч від більшості пунктів з'явились нові гліф-іконки, маленькі піктограми, які краще ідентифікують функції. Якщо ви часто працюєте за ноутом, неважливо сидячи, лежачи чи в будь-якій іншій позі, це не завжди зручно. І тут виручає розкладний столик для ноутбука. А якщо він зроблений ще й з якісного дерева і не десь там, а в Україні, то це, мабуть, одне з найкращих рішень для домашнього сетапу. KZ Craft – це український бренд, який робить прості і водночас продумані столики. Є кілька моделей. Sleek більш компактний, але спокійно вміщає навіть великий ноутбук. Має підставку для мишки, яку можна переставити на будь-який бік, вентиляційні отвори, змінні стопори і вирізи для телефону та планшета. А Flex із регулюванням кута нахилу стільниці від 0 до 50 градусів, підставками для мишки та чашки, які можна встановити з лівого або правого боку. Тут магнітні фіксатори для зберігання у складеному вигляді та пластикові фіксатори, що утримують ніжки у розкладеному стані. Покриття екологічна олія. Конструкція тримається міцно, ноутбук не ковзає, а вентиляційні отвори на стільниці допомагають йому охолоджуватись під час роботи. Це та річ, яка реально змінює досвід. Ти просто сидиш, працюєш комфортно, а не пристосовуєшся під обставини. Посилання на столики я залишу в описі під відео. Повертаємося до системних налаштувань. Тут з'явився окремий розділ для рядка меню з оновленим інтерфейсом. Раніше ці налаштування були внизу розділу центру керування, а тепер мають окреме вікно. Тут можна вибрати, які елементи відображатимуться в рядку меню. Ось Ця секція керування рядком меню. А трохи нижче можливість вимкнути відображення окремих застосунків. Просто знімаєте галочку. Не знаю, як ви, а я цього точно не очікував, бо Spotlight отримав найбільше оновлення за весь час. Давайте почнемо з того, що якщо викликати Spotlight, для цього є комбінація Command плюс пробіл, то одразу помітно, що результати стали трохи точнішими, оскільки macOS Tahoe тепер використовує локальний інтелект, щоб знаходити найбільш релевантні файли. Наприклад, якщо я шукаю папку за її назвою, вона справді з'явиться у списку, а не загубиться серед 20 випадкових результатів, як раніше. Коли ви щось вводите у Spotlight, з'являються нові фільтри. Наприклад, якщо ви шукаєте щось із назвою «Новини» і це папка, можна натиснути «Папки», і Spotlight покаже тільки ті, що відповідають запиту. І це ще не все. Якщо ввести той самий запит ще раз, з'являються фільтри для пошти, фото, повідомлень тощо. Наприклад, якщо це зустрічається в темі листа, натискаєте «Пошта» і бачите усі листи з цим заголовком. Але це не межа. Коли відкриваєте Spotlight, праворуч від поля пошуку є нові іконки. Натиснувши на застосунки, отримаєте список всіх програм, як у новому меню програм. Потім натискаєте стрілку назад і переходите в розділ «Файли», щоб шукати саме файли. Далі вкладка «Дії». Тепер Spotlight дозволяє виконувати дії прямо з нього. І ще з'явився вбудований менеджер буферу обміну. Мені його інколи дуже сильно не вистачало і доводилося окремо створювати швидку нотатку, закидувати туди якісь дані і потім переносити. А тепер все набагато простіше. Ще один момент. Для того, щоб перемикатися між цими всіма речами, є комбінація клавіш Command 1, Command 2, Command 3 і Command 4. Тобто спочатку ми відкриваємо Spotlight програмою Command пробіл, а потім Command 1, Command 2, Command 3 або Command 4, і ми переходимо в той пошук, який нам потрібно з вами знайти. Але це ще не все. Тепер у Spotlight можна виконувати дії системи і програм прямо з пошуку. Натискаєте кнопку дії або Command 3, з'являється новий інтерфейс з прикладами дій. Ось що можна зробити: надіслати повідомлення, запустити таймер, створити нотатку, додати нову подію, надіслати листа, і все це через Spotlight кількома натисканнями клавіш. Ну, тобто, наприклад, старим способом, якщо ви створюєте події, ви робите ось цей перелік кроків. Ви вводите обід, далі таб, дата початку, ставлю сьогодні, кінець завтра, натискаю повернутися, і ця подія додається у календар. І справді, якщо потім відкривати календар, подія вже є. Але є простіший варіант. Тепер можна додавати так звані Quick Keys, швидкі команди.
Наприклад, я хочу зробити команду для надсилання листа. Вибираю дію «Відправити листа» і прив'язую до неї скорочення LST. Після цього в Spotlight просто вводжу LST і Enter, і з'являється інтерфейс для написання листа.
Вводжу текст, вказую отримувача, додаю тему, натискаю ще раз Enter, і лист надсилається без відкриття самої програми пошта. Це досить зручно.
Але ви можете використовувати Quick Keys для будь-чого: запуск календаря, відкриття ChatGPT, витяг флешки через дискову утиліту, створення папки, видалення файлів, навіть і запуск shell-скриптів у терміналі. Також у Spotlight з'явились нові опції: скинути всі швидкі команди, вмикати або вимикати показ пов'язаного контенту, дозволити чи заборонити Apple покращувати пошук. Коли iPhone під'єднаний через функцію дублювання iPhone, ви можете побачити застосунки з iPhone просто у Spotlight на Mac. Наприклад, якщо вийти з розділу дії та повернутися до звичайного пошуку Spotlight і почати вводити назву застосунку, який є тільки на iPhone, ви побачите, що він з'являється у результатах. Але цей застосунок з вашого iPhone, а не з Mac. І це ще не все. Завдяки Continuity тепер можна бачити Live Activity, тобто живі активності, які запущені на iPhone. Вони з'являються у верхній частині Mac. Якщо клікнути на таку активність, автоматично відкриється відповідний застосунок у режимі дублювання iPhone. Також з'явилось нове спливаюче вікно. macOS Tahoe додає нове сповіщення, яке стосується застосунків, що були примусово закриті, але все ще працюють у фоні. Наприклад, Final Cut Pro може бути закритий, але з'явиться повідомлення, що він працює у фоновому режимі. Система пояснює, застосунок у фоні зберігає доступ до сенсорів або персональних даних, навіть якщо не видно, що він відкритий. Також зазначено, що якщо застосунок потрібен для завдань, як от синхронізація чи оновлення даних у фоновому режимі, можна дозволити йому працювати у фоні. Вам пропонують обрати не дозволяти або дозволяти завжди. До речі, сам інтерфейс цього вікна теж оновлено. Кнопки стали прозорішими, оформлення заокругленішим і більш сучасним. У macOS 26 програма команди отримала підтримку автоматизації. Тепер, якщо зайти в Shortcuts команди, з'явиться окремий розділ автоматизації, де можна створювати автоматизації на основі різних умов. Якщо натиснути плюс, можна задати, щоб автоматизація запускалась у визначений час доби після отримання певного листа, при підключенні дисплея, при активації Stage Manager, а також на основі змін у папках, файлах або зовнішніх дисках. Наприклад, якщо вибрати файл, можна задати дію, яка спрацює при його зміні. Наприклад, надіслати повідомлення або емейл. Просто перетягуйте відповідну дію, і вона автоматично виконається, коли файл буде змінено. Також у macOS 26 додали підтримку Apple Intelligence в усіх типах команд, не лише в автоматизаціях. Є новий блок Use Shell, де можна обрати локальну модель, хмарну модель або навіть ChatGPT. До того ж, після запиту до ChatGPT можна одразу задати уточнюючі питання. Є також нові інструменти: налаштування тону тексту, створення зображень через Image Playground прямо в межах шорткату. До речі, у програмі Shortcut тепер ще й нова іконка. У macOS тепер з'явилась повноцінна програма «Телефон». Раніше ми могли лише приймати дзвінки на Mac, але тепер можна ще й дзвонити з Mac, надсилати вихідні дзвінки напряму. Інтерфейс цієї програми оновлений і схожий на те, що з'явилося в iOS 26. У цьому застосунку доступні функції, як от фільтрація дзвінків, Call Assist, утримання дзвінка з автоматичним відтворенням фраз, як в iOS, живий переклад. Якщо хтось говорить іншою мовою, система може перекладати це в реальному часі, але ж це, пам'ятаємо, доступно лише якщо у вас Mac з чипом M і встановлена англійська мова і включений Apple Intelligence. Натиснувши на іконку у вигляді сітки, відкриється клавіатура для набору номера. Можна просто ввести цифри і здійснити дзвінок. Усі дзвінки, зроблені з Mac, синхронізуються з iPhone, історія дзвінків буде однакова для обох пристроїв. А під час вхідного дзвінка на Mac тепер з'являється новий інтерфейс із контакт-постером, зображенням абонента, як і на iPhone. Також з'явилась програма «Щоденник», яка була раніше і на iPhone. Вона з'явилася на Mac і на iPad OS. Тепер, якщо ви хочете записати будь-яку думку чи подію, можна зробити це на повноцінній клавіатурі, а не набирати на iPhone через дзеркальне відображення, бо це просто незручно. Програма ігри. Також вона є на macOS, на iPadOS і на iOS. Тут бачимо вкладки «Головна», Apple Arcade, Play Together, бібліотека, тобто все те, що було і в інших операційках. Якщо ви звернули увагу на нову іконку в док, це оновлений застосунок Preview, оглядач. Він називається в macOS, а в iOS чомусь він називається передогляд чи передогляд. Я думаю, це пофіксять, коли вийде вже фінальна версія. І в macOS Tahoe він отримав суттєвий редизайн. Виглядає значно сучасніше, усі елементи інтерфейсу мають заокруглені кути. Панель інструментів тепер завжди закріплена вгорі. Вона ніби як плаває поверх документа, що робить роботу з PDF значно швидшою. Якщо увімкнути темний режим, то з'явиться опція використовувати темне оформлення для PDF, і вся PDF перетворюється в темну версію. Це оформлення автоматично перемикається залежно від того, який режим увімкнено у системі – світлий чи темний. У macOS Tahoe з'явилась ще одна програма «Лупа», і вона вже була доступна на інших пристроях Apple, а тепер вона перейшла і на Mac. І головне, що вона дозволяє збільшувати зображення не лише за допомогою вбудованої камери, але й через iPhone або інші зовнішні камери. Наприклад, я обираю зі списку iPhone 14 Pro Max, і macOS запускає камеру iPhone прямо у застосунку Лупа. Я можу використовувати камеру iPhone як лупу прямо на екрані Mac. Це ідеально для ситуації, наприклад, якщо ви на лекції хочете збільшити слайди, зробити скріншот зображення, яке досить далеко або воно дрібне. Просто натискаєте синю кнопку, і система зробить знімок збільшеного кадру. З iPhone можна дуже сильно наблизити зображення з повного плану аж до великого масштабу. Це справді зручно в класі, на конференції чи будь-де, де потрібно дотягнутись поглядом. У Safari macOS Tahoe з'явилось кілька цікавих оновлень. Насамперед, верхня панель браузера тепер адаптується під домінантний колір сайту. Наприклад, якщо у верхній частині сторінки є червоний фон, верхня панель Safari теж стає червоною.
Прокручуйте вниз, колір зникає і панель стає звичайною, білою. Відкривайте сайт у темному режимі, панель залишається чорною. На сайтах з іншими кольорами панель автоматично буде підлаштовуватися. Вкладки тепер також мають оновлений вигляд. При наведенні курсора з'являється заокруглена підсвітка. Кнопка закриття, хрестик, виглядає трохи по-новому. Загалом дизайн вкладок став більш чистим і сучасним. Важливо, у macOS Tahoe більше не можна змінювати макет вкладок через налаштування Safari. У розділі вкладки ця опція просто зникла. Також є оновлення в Safari 26, частина з яких стосується розробників, але дещо буде корисне і усім користувачам. Будь-який сайт тепер може стати веб-застосунком для iOS та iPadOS. Це нова функція Safari, яка працює на всіх платформах. Додано підтримку HDR зображень для iOS, iPadOS, macOS і visionOS. Safari тепер підтримує SVG іконки, тож іконки на сайтах можуть бути чіткішими. Виправлено проблему, коли картинка в картинці не вимикалась після видалення відео. Тепер вона закривається коректно. Покращено перемотування у форматі MP4. І ще одна корисна новинка: тепер можна поскаржитись на проблему сумісності сайту прямо з Safari. У програмі «Пароль» з'явилась нова функція – кнопка «Переглянути історію». Тепер, якщо пароль було змінено, система покаже дату зміни. При натисканні на випадаюче меню відобразиться новий пароль. А якщо натиснути на ще одне випадаюче меню біля зеленого поля, то побачите попередній пароль. Це дуже зручно для відстеження змін і відновлення старих паролів у разі потреби. Оновлені програми «Музика» та фотографії. Застосунок «Музика» отримав такий самий редизайн, як і в iOS. І це було справді необхідно, бо, як говорять ті, хто користується Apple Music, що це був один з найгірше виглядаючих стандартних програм на Mac. Якщо ви також це помітили, напишіть про це у коментарях, бо я переважно користуюсь саме YouTube Music. Тепер інтерфейс оновлено, з'явилася нова бокова панель для навігації. Панель зараз відтворюється, розташована знизу, і вона має прозорий вигляд, схожий на скляний ефект. Програма фотографій також отримала аналогічний дизайн, як і в інших системах Apple. Бібліотека і колекції тепер розділені. Нагадування – це одна з програм, якою я часто користуюсь на macOS, тож варто зазначити, інтерфейс цієї програми теж оновили так само, як в iOS і iPadOS. Тепер зверху є кольорові блоки, що відповідають різним категоріям. Усе стало виглядати більш структуровано і сучасно. І найкраща новинка – це функція автокатегоризації нагадувань. Наприклад, у мене є купа різних пунктів. Якщо зайти в меню «Файл», там з'явилась нова опція «Автоматичні категорії». Натискаю, і система автоматично розподіляє всі нагадування по відповідних категоріях. А тепер, як я і обіцяв на початку відео, розповісти, чому це не схоже на Windows Vista. Бо якщо вам здалося, що в macOS 26 Tahoe все це скло і прозорість злизали з Windows Vista, давайте Копнемо трохи глибше. Apple ще у 2001 році з виходом першої macOS Cheetah запустила інтерфейс Aqua з прозорими меню, блискучими кнопками і глянцевими вікнами. Це був фірмовий стиль, який виглядав так, ніби його хочеться облизати. Це, до речі, дослівна цитата Стіва Джобса. Далі були кішки: Ягуар, Пантера, Тигр. У кожній новій версії додавались прозорі панелі, тіні, ефекти у віджетах і спливаючих елементах. А у 2005 році, ще до Vista, у Tiger уже була напівпрозора панель Spotlight і скляний вигляд у Dashboard. А у Leopard, який вийшов майже одночасно з Vista, з'явився дзеркальний док, прозорі меню, і вся система виглядала як набір напівскляних поверхонь. Тому так, спершу це дійсно може здатись Vista, але якщо придивитись, це скоріше спадкоємець Aqua та Yosemite, ніж спроба скопіювати Aero. Apple просто нарешті не боїться робити красиво. Так, це не просто нова операційна система з радикально оновленим дизайном, а й купа помітних нововведень. Менеджер буфера обміну, програма щоденник, повністю новий Spotlight, застосунок телефону і багато-багато іншого. Але варто пам'ятати, що на момент запису це все ще бета-версія, тож нові функції ще можуть з'явитися, а наявні покращитись. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це оновлення. Цікаво почитати, кому що зайшло, а що, можливо, навпаки. А я щиро дякую кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви також можете приєднатись до цих неймовірних людей. Посилання я для вас залишу в описі. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!